Дух Святий дає откровення не тоді, коли ти хочеш. От в молитві став, а не тоді, а коли йому нравится. От я вчора з вечерньої приїхав, сів вечерять, і як на мене як таке облако зайшло, в мене апетит пропав, і все, і пройшли откровення, я давай записувати їх. От. Тому що, якщо не записав, дьявол украде, украде, через минуту вже не будеш помнити. От. Ну от, не нужно молитися красиво. От є люди, стараються, оце Дух Святий мені. От. Я одне время старався научитися красоті молитви. Щоб от є такі проповідники, виходить, ну якби красочно все розказує, прямо аж як картину дивишся художественну, от, наче як кіно дивишся. І розказує, і там і Біблію розказує, і все в молитві. А на самом деле, ця молитва для людей, щоб люди побачили, як ти красиво молишся. Бога там і нема в цій молитві, оказується. От. А нужно молитися не красиво, а ефективно. Щоб Бога затронуть. От. Бог приходить не по красивим словам, а по состоянню серця, по чувствам, які в тебе знаходяться. І от туди Бог відповідає на молитви чи не відповідає. От. Коли людина приходить і просить, ну просить по-настоящему, він по-любому відповідає. У Бога нема таких молитв неотвічених. Просто чоловік може до кінця не домолитися. От, бо многі кажуть, от є в ученнях там, як правильно молитися. Одні кажуть так, так, так. А на самом деле правильно це до кінця молитися. До кінця це коли вже все. Коли ти вже получив ответ.